Монаший театр «У каптурах» завітав до столиці з різдвяною виставою «Крізь сон». Зацікавлених побачити інтерпретацію відомого оповідання Діккенса «Різдвяна пісня» зібралось близько 500 осіб. Події у виставі відбуваються так само напередодні Різдва. Та до головного героя з'являються не три духи цього свята, а совість у образі його молодого.
Як не крути, але прийдеться згадати основні якісь моменти в своєму житті. І не завжди вони будуть такими приємними. Наші спогади, які ми приховуємо особисто, а вони, ну, деколи викликають не тільки сльози, знаєте. Ну, але якщо все правильно відбувається, то, от, як би сказати, ці сльози, це навернення, воно очищує, змиває.
Саме спогади і давні фото допомагають головному герою розбудити у своєму серці любов і милосердя до ближнього, колись відкинутого друга, а відтак зробити крок до Бога.
Хотів сказати, люди, подивіться на те, що у вас всередині, і там знайдете всі відповіді на свої питання. Тому що Бог, як він казав, Царство Небесне, воно в вас самих. Якщо хочете, ви туди дійдете.
Такі вистави стали традиційними для Василіанського інституту філософсько-богословських студій імені Йосифа Вельямина Руцького. Та за словами отця ректора Йосафата Хаймика, таку традицію прославляння народження дитятка вони запозичили у монахів з Крехова.
Вже будучи в монастирі, ми вирішили це якось більше покласти на серйозніший рівень. І я пригадую собі практично від моменту, коли я прийшов до монастиря, це було у 1998 році, ця традиція в монастирі вже існувала.
Поки що репертуар монашого театру невеликий. Через зайнятість у навчанні, роботі з дітьми та молоддю, працею в хорі, сцені хлопці присвячують лише зимовий час. Проте щороку глядачам дарують нову виставу.
Під час різдвяного періоду ми маємо менше заняття, тобто і менше праці на дворі чи по обов'язків в монастирі, тому маємо можливість присвятитися творчій роботі. І це передусім лягає на плечі нашого першого і другого курсу семінарії, які згідно такого звичаю залишаються у монастирі і не їдуть на вакації, на канікули.
Після вистави актори, хористи та зал разом прославляють у колядках народження Спасителя.
Спасибо большое за то, что было это, за то, что люди приехали поделиться тем, что они умеют, любят, знают. И так как я родилась и выросла в Донецке, хочу сказать, что нам этого очень не хватало.
Она дала возможность задуматься о том, как мы относимся к родным, и захотелось действительно во время вечера позвонить родителям, позвонить друзьям, которым давно не звонили, и сказать о любви своей к ним.
Виставу вже побачили на східних теренах України. Після відвідин Києва вирушають до Житомира та Луцька, а тоді її вже можна буде побачити у Львові. Запрошують монахи як до себе в Брюховичі інститут, так і з колядою тепер же будуть відвідувати різні міста області. Наталія Критович, Денис Фурден, Zhyve TV.